Всім привіт! З вами Ліля. Я рада представити вам нашу нову рубрику «Розпаковка від THECASE». У ній ми будемо разом з вами уважно розглядати товар, знайомитися з характеристиками аксесуарів, тестувати їх у роботі та ділитись враженнями. Тож не пропускайте жодного випуску, щоб дізнаватись про найцікавіше. І сьогодні ми почнемо з того, без чого важко обійтись автолюбителям, а саме автотримачів для вашого смартфону. Але не простих, а тримачів від найкращого бренду McDodo. Тож поїхали! У нас їх є багато, але розпочнемо із найпопулярнішого – модель CH2340. Це тримач із безпровідною зарядкою, що підтримує технологію MagSafe. І відразу, що кидається в очі, це його презентація. Коробка виготовлена дуже якісно, у красивих фірмових кольорах бренду і виглядає просто вау! Ну що ж, поглянемо, що усередині. Відразу перед нами знаходиться сам тримач. Він зафіксований у ось такому м'якому боксі. Знизу є коробочка. Давайте її відкриємо та подивимось, що у комплекті. Тут у нас фіксатор, який кріпиться на решітку дефлектора кондиціонера у авто. І що дуже важливо, вона має додаткову ніжку, на яку опирається тримач і не дає йому вилетіти, коли ви будете їхати по нерівній дорозі. Також тут знаходиться кабель типу USB-C USB-C довжиною 1 метр. Варто зазначити, що сам кабель має нейлоновий захист, що усуває ризики перелому чи його перетирання. Сам тримач виготовлений у металевому корпусі, а спереду загартоване прозоре скло, через яке видно його внутрішню частину. Тут видно систему магнітів, які міцно триматимуть ваш iPhone під час поїздки. Також унизу по бокам є індикатори, які показують роботу безпровідної зарядки. Кріпиться він дуже легко. Варто відкрутити гайку на затискачі, просунути головку фіксатора у затискач та закрутити гайку. В залежності, як сильно ви будете затягувати гайку, буде залежати сила регулювання кута нахилу та поворот тримача. Якщо ви плануєте їхати по бездоріжжю, рекомендую вам затягнути його чим сильніше, але не перестаратись, адже ви тоді повністю зафіксуєте тримач і вже точно вам не доведеться його поправляти кожного разу після наїзду на горб чи ямку. Отже, автомобільний тримач від преміум бренду McDodo модель CH2340 вражає з перших хвилин від стильної упаковки до відмінного функціоналу. Цей тримач із безпровідною зарядкою та технологією MagSafe не тільки зручний, але й надзвичайно ефективний. Прозоре скло спереду, металевий корпус та індикатори на нижній частині Додають вишуканості та практичності цьому аксесуару. Монтаж тримача дуже простий і надійний завдяки фіксатора з додатковою ніжкою для стабільності. Це означає, що ваш iPhone залишиться надійно закріплений навіть на нерівних дорогах. Крім того, у комплекті йде швидкісний та міцний кабель. Завдяки своєму преміальному дизайну та високій якості виготовлення, автомобільний тримач McDodo CH2340 ідеально підходить для власників iPhone, які цінують якість та надійність у кожній деталі. Тож я впевнена, що цей тримач стане незамінним супутником у ваших подорожах. Хочете бути в курсі усіх новинок на ринку аксесуарів? Тоді підписуйтесь на наш канал, адже далі буде ще більше корисної інформації. Дякую за перегляд! Всім па-па, до нових зустрічей!